І всім привіт, ви на каналі Дизлайк. Сьогодні ми будемо грати е, по построй свій дім чи що від монстрів. Так, в мене є двісті сорок монет, і я граю не сам, а зі своїм другом.
Всім привіт!
Так, що нам треба було купити? Спортзал? Чи що то ми зараз тут робимо?
Там нема спортзалу.
Ні, ну я спочатку хочу зробити той. М.
Мені ще треба пару грошей.
Мені треба третій поверх зробити.
Ти робиш
А ні, другий ще треба зробити.
Цікаво, скільки нас лайків? Я думаю, навіть два нема. А ні, є.
Так то ти і я поставив лайк. Чекайте, мене чекайте. Е, ой.
Фредді.
А! Фредді Фазбер. Молодець. Тепер не получиш грошей. Привіт.
Та.
Так, Тараска зараз ще раз їдять. Ммм, чизбургер.
Ні.
Ой.
Дали мені гроші.
Ага.
Тобі скільки?
Фиски.
двадцять.
А мені сорок. Е, е, ололо.
А ти купи спортзал.
Який спортзал?
А що?
Я не спортзал.
То я роблю спортзал?
Та. Мені треба за триста п'ятдесят машинку.
Мені треба ще п'ятдесят.
Бачите, у нас так, така хата. З туалету тут ще щось треба. Ну, ми зараз ще поставимо. Тут буде спальня. Такий балкончик. Прикольний. Такий балкончик. А що, є хтось готовий? Якась хата прикольна. Давайте попробуємо зайти. Ще треба дві ігри там зіграти. І мені хватить на машинку. Таку пральню. А я не можу зайти.
Що в нього за блок? Інтересно. А то ось цей блок? Глес?
Ну, може.
Муравей по моєму планшеті лізе. Під кого тут заліз?
Ще чуть-чуть і зараз ті прийдуть скелети, напевно.
Та не скелет. Ну я ставлю на Токс. Джокс чи Токс? Ті кролики. <gasps> Джекс! Та! Вгадав. Джекс, Токс, Бокс, Бокс.
Так прикольно за ними наглядати.
Ага, як вони за кимось йдуть.
Я виходжу.
Я йду сюди.
Ти куди?
На терасу. І тепер застрибнув.
Він мене, він мене чи не з'їв.
Бачите? Тут ходять.
Він тучка.
А!
Що? Урон є.
Все, чекай, ще треба ще раз.
Є в мене двісті сімдесят п'ять. Я купляю тренажер. Купляти?
Чекай.
Що?
Зараз не до тренажера.
А до чого? А,
Ні, так погано. Давайте зробимо ширшу хату нашу.
як?
Треба ось цю стіну забрати. Все то, що звідси, трошки зробити ширше.
Це теж буде некрасиво.
Буде все красиво. Давай, погнали. Ось це все. У-у-у. Як ми потім тут нормально зробимо? Та да, що, ну що ти ось це видаляєш? Хто тобі казав то видаляти? Ти взагалі нічого не рухай, ти взагалі не видаляй. Так.
Нащо ти то все руйнуєш?
Треба. Одна дрібничка зробить нашу хату ліпшою. Все. І тепер просто замість.
Ти балкон зруйнуєш.
Зараз двадцять секунд. Тепер двері. Тут будуть стояли. Нікому мішати не буде. Блоки.
А тут?
Вот там, де я стою, що ти будеш стояти?
Я не то купив, я нечайно глаз купив. Все, я потратив всі гроші. Я молодець. Тарас, відійди. Все. Монстри.
Ти двері закрив.
Та, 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 та в сраці. Чекай, чекай, чекайте. Я просто на стресі. Ще й тут скелетони бігають. Ще й мало процентів.
Типу на планшеті?
А, та.
Угу. Я так за тобою бігаю.
Най бігають.
Ну, мені взагалі пощастило.
Так.
О, я же маю триста п'ятнадцять. І я навіть не буду тратити. Чи тратити?
А що ти потратиш?
триста п'ятнадцять, ну.
Чекай.
Я може нам ліжко куплю.
Там треба, по-перше, вікна сюди понаставляти. Перший поверх, можна сказати, все. Більший став. Зразу видно, що він більший. Прям видно. Тепер другий поверх строїмо. Тепер по-бистрому другий строїмо.
Я, я буду збирати на п'ятсот і нам хватить на ліжко.
Чекай, тут можна замінити вікна на другому поверсі. Воно сюди. Чекай. Отут треба видалити. А, ні, треба. Давай буде.
Денис, зараз монстри появляться.
Через п'ятдесят секунд. Я ще нормально. Да, Тарас.
Ти що тут? Е, а як я впав?
Не знаю.
А чого ти того не закрив?
Як що?
Я того закрию.
А що я не закрив?
Отого.
Закрий. Так може то і ти сам видалив. Чекай. Я просто зараз на стресі. Мало процентів, ще й тут монстри бігають.
А того теж зверху дзюру закривати?
Яку дзюру закривати?
Отого.
Ні. А як ти будеш попадати на останній поверх?
Ось цього. Отого.
Як ти будеш попадати на другий поверх? Тут, а. Тут не треба зараз. Ту я зроблю.
А хто за нами бігає?
Вереволфи якісь. Та що ж то таке? Та я знову не то купив, та я капець на стресі. Я скоро всі блоки скуплю.
Я їх відволікаю.
Це, я же багато блоків. Так. А тут а що у нас? А туалет все є. Тут а зато більше місця тепер.
А я ліжко зараз можу купити, напевно.
Тепер нам треба то все перемістити.
О, у мене вже триста п'ятдесят п'ять.
Все, зараз чекай.
Не мені тратити чи лишати?
Я не знаю, що ти будеш купляв.
А, а, а як залізати?
Ти десь зараз все зробить, чекай.
Так, я щось буду шукати.
Все, отак. В принципі, як було, так і буде.
Я бачу телек триста і ліжко двісті.
Тепер то треба робити. І за одної дрібнички хата стала ліпшою.
Все. О.
Бачиш, класніше, як стало.
А я же тут зробив. Ти де?
Чекай. Хе, на туалет сів. Чекай.
Ого тобі.
Все, тепер. Ой. Ой, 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 ой. Ой-ой, бобрито бандито. Хей, бобрито гангстерито. Хей, бобрелі гаструселі. Ой-ой. Бобрито бандито. Хей, бобрито гангстерито. Хей, бобрелі кактус. Чи як там, не пам'ятаю вже. Ой-ой, бобрито бандито. Так, тепер ти ставиш.
Я не хочу тратити. Та я не хочу тратити.
Я нічого тут тобі купив, нічого.
Ти...
Ти щось купив.
Ти я збирав взагалі гроші.
Нічого, ще раз позбираєш.
Давай я тобі сто гривень, сто баксів потрачу.
Та нема на що ж. Ти вже я ж так їх трачу. Чого тут є?
Господи. Що ти тут зробив?
Та потім ти і почав все. Я що тобі все тут зробив нормально.
Я збирати буду. Все. У мене є двісті п'ять баксів.
Що, чекай.
Фредді, зомбі сюди залізу.
О, дивись. Дивіться, так.
Та зомбі залізу.
Де?
А, тут? Вот його я забирала.
Так вони не залізуть. Що є?
О, двісті.
О, я собі ліжко куплю.
Є? Купа.
Ще п'ять баксів.
В смислі п'ять?
Ну, ліжко коштує двісті п'ятдесят.
А тебе скільки?
двісті сорок п'ять. То в тебе.
У мене сто сорок. Вісім. О, так.
Я собі. Е... Ой-ой-ой! Бобрит. І туди.
Де? Де, де, де?
Другий поверх. О.
Я бачу зараз. Але, в принципі, так скоро буде все скупляти.
А що ви тут, тут поставите, щоб вас е, того?
Чекайте, у мене зараз виключиться планшет, дайте я на зарядку вставлю. Так. Так, поставимо. Будемо сидіти. Перевернемо. Зато не розрядиться. Тепер можна спокійно грати. Може, ось це ще треба щось де красиве, яку тут така підлога. Є, нам треба блок. Є блок. Я нервуюся так з тої гри, бо поки ти не видалиш все, так і вона і не зробить. Все. І туди. І туди, і туди. І туди, і туди, і туди. І туди. Все, погнали, заставимо ось тими блоками. Щоб було красивіше. Так, Тарасик пішов, зараз прийде. Пішов в тубзик. Ой, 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 вже тут. Тарасика з'їли. Чекайте. Та. Що ж воно таке тяжке? О, ну не можу з тої гри, що ж вона така тяжка? Все. Тепер погнали ставимо. Ой, бобріто, бобріто, хей, бобріто, хей, хей, бобрелі, каструселі. Все, дальше все є. Моє діло.
Так, раз, раз. Раз. Так, Тарас підійшов вже. Сідай біля мене.
Так, що там? А що ми з того будемо робити?
Що?
Ну, ось цього те, що ми побудували біля, біля дім.
Та ж ж- ви ж казали, що там буде спортзал.
О, то я вже можу купити.
Чекайте.
Є, купляти мені?
А що?
Ну, ось такий тренажер.
Е,
Ось цього.
та ще є. Ну, а в принципі, купляйте.
Я... Або назбирати на бігову дорожку. А, я купив. Плата пройшла успішно. У мене п'ятнадцять.
Чекай, давайте я щось
Ой. А куди поставити?
роблю більше. Та будь куди, Тарас. Куди щоб стояло? Давайте от так зробимо.
Є, я поставив.
Молодець.
А тут качатися не можна.
І що? Не покачаєшся. Що тобі не буде? А чекайте, тепер нам треба ще один. Все, ось так ми, в принципі, нормально. Фух, як ж то тяжко так. То все ставити. Тебе скільки баксів?
п'ятнадцять.
Багато.
Я зробив, я поставив перший турнір.
Все, у нас, в принципі, ми зробили ширшу хату.
А чого ти не сказав, що вони же є?
А що, вони тебе забили?
Вони за мною бігають.
Хе.
Е, Денис, ходи, йди подивись, як я турнік поставив.
Ага. Нормально.
А от тут качатися шкода не можна. А ми ще будемо футбольне поле робити.
У мене вже двісті двадцять є.
То за двісті двадцять ти можеш купити гантельку.
Та ні, я гантелі не купляю, я в хаті все строю.
У мене, в мене п'ятдесят п'ять баксів.
Я хочу все в хаті построїти, щоб вже за неї забути і строїти ото.
Що? Турнік?
Так.
А що ти? А, ванна. А де душ?
То все зараз буде. Ж кажу, складаю на то гроші.
Ого, тут. Я теж.
Я все зробив ліпше. Бач, тут вже нормально.
Десь.
Ага. Чекайте, зараз прийду. Ти теж сиди. Зараз прийду.
Ок. Так. Чотири.
Так, я тут. Що там? Нічого мені ще грошей не дало? Ні, ще не дала. Чого дверей тут нема?
Е, якщо що, душ коштує чотириста п'ятдесят. Вроді. Так.
Та то дорого. Какайте на здоровечко.
О, бігаю.
Тепер можна пересунути.
А звідки вони знають, що ми є?
Може, бачу через вікна.
О, он іде. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Я буду збирати на ліжко, теж чотириста п'ятдесят.
Отут.
А де до спальня?
І.
До третьому?
Чекай, туалет поставлю. Де той туалет? А туалет ти купив. Був.
Ну так ж.
Чекай, туалет ти купив. Туалет.
Знаєш тобі.
Та бо я його забрав. Все, бачиш, красивіше вже виглядає.
О, а ді-
Все нормально. Нормально?
ну так.
Все, тут туалетний папір.
Ну, і ще, ну, і ще ту воду поставити, все.
Ага.
Нам на дуже.
Ну, ще не душ, ще треба машинку.
А ми вітальню зробили, ну, типу там тебе можемо сидіти в телевізорі, таке все.
Ну, то ж буде на вище спортзала, а ще вище спортзала. Ні, вище, ніби вище спортзала буде геймерська кімната, там де комп'ютери, телевізори.
А, ну так. А ось тут що?
Тут буде ліжко, тут теж буде телевізор таке. А на, во, на четвертому поверсі, поверсі вотута, на третьому, буде, е, як там, я вже забув, буде кухня.
Ого, ми вже перший, другий, тре, ми три поверхи.
Чекаю, тут щось неправильно. Що? Ні, ну красива хата же та, красива.
Ну, красиво.
Тільки треба порівняти. Тепер все. Ми зробили більшу, значить треба рівняти. Чекай.
Що ти будеш робити?
Ну ж бачиш, що я роблю. І тепер є середина все. Суперський може.
Я щось буду.
Можемо ось цю палку забрати, а запхати от сюди.
Я щось хочу ось тут побудувати.
Ось така. Вот, дивись, суперськи виглядає.
Чекай, а що є? А що є на дворі?
Чекай, ось це треба забрати, бо виглядає уродськи.
О, гейберські пуфіки.
Так, у нас все красиво.
Ти що, десь дуже красиво. Що? Ой.
Фредіс.
Фредді Фазбер. Ти де?
Оу-оу-оу-оу-оу. Оу-оу-оу-оу.
Не за нами бігають.
Нічого не бігає.
О.
Їм полезніше буде.
А, ну так.
Та зайди.
Та. Я вмер.
Ну, ставимо повсюди. Чим більше дерев, тим ліпше.
А як буде, а як буде тебе не лапають?
Та бо ж. Балкон взагалі читерське місце. Тому що, бач, вони ніяк не заберуться на балкон. Хе. Тільки він так странно виглядає. Би прикольно було зробити, знаєш, як десь. Балкон зробити. От таким.
І вікна.
Угу. Кажу, вікна тут будуть.
А ж, а чого? А чого ми не можемо ось сюди во? Ну, типа, я ще дещо хочу купити.
Так.
Тут то не всі, диви, які ще є було. У...
Я ж знаю.
То во навіть кольорові. Я, я куплю то, як його, там, де посилки кладуть.
Ну, то я зробив якось.
Таке треба.
Хе. Поштовий індекс.
Так.
Все. У мене є триста баксів. Треба ще дві ночі, я куплю собі ту. Чекай, все класно.
Я поставлю ось тут. Ладно. Коротше, шістдесят п'ять.
Тут спортзал у нас.
Лавочку. О, о, лавочку можна ось сюди поставити.
Ага.
Буде красиво.
Та, отут аби поставити і.
Тебе є тут. А що ти хочеш купити? Ванну?
Ні, я хочу купити. Е... Тут дивися, що є.
Прикольно. Я би хотів собі. Во, на геймерську усі, е, усі стрічки.
То ти, то ти хочеш то купити?
Але коли ми ще другий перший.
Мене викинули.
Молодець. Нам треба спочатку зробити спортзал. Зараз забереться то і все, так?
А може Діма зробив? А, ні, купив ванну ту душ. Душ
Душ ще ні, я зараз куплю біт... е, машинку ту. Ой. Ну, правильно, так.
пра... для прання.
Правильну машинку. Ой, е, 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 то хто?
То твоє.
Ні, то не моє, то якоїсь Елса. Взагалі не мій, то наша десь за...
Біжи до мене.
Видно, де ми строїмо, а де дівчата якісь. Бо ми хоч креативні.
Я тобі дав.
Все, я біжу. Все, залізай, побіжу, бачиш. Я хочу на спортзалі пережити ту ніч.
Е.
А, ні, толку нема.
<laughs>
Чекай, є?
Ого, як прикольно дивитись. Їдали два.
Все, мені ще треба ще одну ніч.
Треба нам о... І що ти хочеш? Пральну машинку?
Так. От сюди поставити і потім ще
Я, я, я напевно буду збирати на...
спортзал ти збирай, я, а я всю хату. Ти спортзал.
Ні, я перше куплю лавочку.
А лавочка скільки?
Е, чотириста.
Фонтан за тисячу.
А ти що?
А ти що хотів? Тут хоч лавочки є?
Та є.
Де? Брешеш. Boxing ring дві тисячі. О, є лавочки, сто п'ятдесят вообще. Ти за що говориш? Тут є качелі. Качелі давай купимо. Батути є. Ось це за сімсот п'ятдесят, чотириста. Можна взагалі зверху зробити таку горку, що вона з першого поверха з'їжджала.
Що хочеш? Хочеш збирати?
Ага.
То ти ж то довго збирати.
А тут ти збирай ліпше.
У мене взагалі вісімдесят п'ять доларів.
А що ти купив?
Та нічого.
Тобі треба сто п'ятдесят на лавочку. І сто п'ятдесят на забор.
Я нічого. О. А чого ти кришу ще не поставив? Ну, типа дах.
Та ми ще будемо строїти.
Три. Дві. Одна.
Що тут ще п'ять, чотири, три, два, один. Все, пішли.
А хто? А, скелети.
Хто скелет?
Я йду на балкон.
Тут так прикольно.
Ні, на балкон. Мені ліпше, мені дуже подобається балкон.
Я же там не був. Реально, тут собі сидиш, їсть, тут дивишся на монстрів всяких. Ця частина дуже довга.
Так.
Це четверта частина дуже довга. Ми ще пережимо ту ніч, я поставлю е, пральну машинку і ми закінчимо.
Що там? То сусіди прийшли. Сусіди. Сусіди.
У мене тут в мене туалет зламався, можна вас покакати.
Що? А в мене, в мене сто двадцять п'ять. Купляй машинку.
Ч- Скільки? чотириста п'ятдесят душ, то я куплю пральну машинку, де її поставимо?
Ні, нам треба, щоб ванна ще стояла. О, можна.
Отут десь.
Та можна.
Та во, отак. Що ти, наприклад, какаєш і зразу дивишся. Хе.
А мені ще треба пару гривень.
Ну потім ще може переставлю, якщо у нас файно душ десь вміститься тут, то та, то може перемістимо. А так поки що нормально. Або чекайте. Давайте зараз трошки зробимо ліпше.
Що?
Ось. То.
А, ну та можна отак, а машинку тут поставити.
То.
Я, а я зараз собі зможу купити.
Все.
ка- Я зараз лавочку куплю.
Ми вже будемо закінчувати. То з вами був я, Денис Лайк, Тарас. І всім пока-пока!
І пока-пока.